У Полтаві відтепер мешканці та гості міста можуть відстежувати рух всього громадського транспорту у режимі реального часу за допомогою мобільного додатку EasyWay. Раніше у додатку були доступні лише маршрути, за якими здійснювали рух тільки близько сорока шести тролейбусів.
На усіх тролейбусах і комунальних автобусах установлено обладнання G P S-навігації, що дозволяє мешканцям у режимі реального часу відслідковувати по, по смартфону рух громадського транспорту з допомогою мобільних додатків. Це близько шістдесят, сорока шести тролейбусів і на дев'яти тролейбусних маршрутах, які працюють, та п'ятнадцяти комунальних автобусів.
Шукаємо дорогеньку маршрутку. О.
Полтавка Юлія додатком EasyWay користується давно, але чекала, коли до нього додадуть всі маршрути громадського та приватного транспорту.
В принципі, зручні, але було зручніше б набагато, якби всі маршрутки також було показано, коли і куди вони їдуть і в який час.
Додаток EasyWay зараз допомагає мешканцям із віддалених мікрорайонів Полтави, розповідає полтавець Дмитро. Говорить, що завдяки додатку він та його родина мають можливість планувати свій день та не витрачати зайвий час на очікування потрібного автобуса.
Я використовую застосунок EasyWay. А, насправді використовує моя мама, але вона говорить, що там доповнилися дуже багато маршрутів по G P S-навігатору і стало більш зруч- зручніше. Ну, ми живемо в районі Юрівка, вот, і нам дуже корисно дивитися якраз сам маршрут кільцевий через Юрівку, то, надіємося, так буде краще і легше.
Водій маршрутки Олександр відразу встановив у своєму транспорті джі пі ес-трекер. Говорить, що він зручний не тільки для пасажирів, але й для водіїв.
Ось я стою, оце синє, сорок третій із синьою крапочкою. Я почну їхати, і воно почне, і стрілочка почне їхати. Так само, он, дивіться, сорок шостий, немає його. Ну, не знаю, ну, тут можна прослідкувати, бачите, як машина їде, оце стрілочка їде, бачите, оці маршрути.
Такими джі пі ес-трекерами на сьогодні обладнані майже всі приватні автобуси, додає Сергій Гладких. Говорить, що на сьогодні залишаються необладнаними тільки три автобусних маршрути.
Із приватних автобусів на сьогоднішній день е, близ, близько ста дев'яноста е, транспортних средств оборудовано, це більше дев'яноста п'яти відсотків. На с- не обладнано G P S-трекерами у нас залишається три э, маршрута, автобусних маршрута приватних. Это сорок п'ятий, п'ятдесят другий і п'ятдесят, п'ятдесят четвертий.
З першого березня міський транспортний відділ планує під'єднати до геонавігації також маршрути п'ятдесят два та п'ятдесят чотири, а автобус з сорок п'ятим маршрутом буде підключений до джі пі ес-моніторингу.